Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення, усіх, хто з нетерпінням чекає на смаколики від Чорногори і на приготування смачних страв від Юрія Кушлика. Юра, що ми сьогодні будемо готувати?
Ми сьогодні будемо готувати котлету по-київськи і стейк, стейк з лосося.
Давай, поїхали.
Поїхали. Так, беремо філе, зачищаємо його.
Куряче.
Куряче філе, так. Зачищаємо, розрізаємо повздовж на, на дві частини. Цю частину будемо брати для котлети по-київськи. Відбиваємо філе.
Так, філе відбите, тепер беремо, солимо, перчимо з обох сторін, з двох сторін.
Далі.
Беремо вершкове масло, ділимо його на шість частин. Одну з яких ми будемо використовувати для приготування котлет. Беремо масло, вставляємо всередину, посипаємо кропом.
Такий великий кусок всерединку.
Таке велике масло має бути багато. Так, тепер ми беремо і так як скручуємо рулет, завертаємо її. Повністю масло сховалося всередині. Має получитися у виді груші. Так? Так, муку.
Потім муку, даю тобі муку. Прошу.
Тепер ми беремо, макаємо його і в муці. Муці вмакуємо для того, для того, щоб коли будемо робити суміш збитих яєчок, щоб добре яйце чіплялося до нашої котлети. Йому трошки постояти. За той час ми беремо яєчко, беремо яйця, добре відбиваємо. Потім беремо, беремо нашу котлету і кидаємо її в яєчко. Після цього обкачуємо її у сухарях. Трошки так прижимаємо, щоб сухарі пристали до неї. І ще раз обмакуємо яйця. Робимо двойну паніровку.
Так, після цього нагріваємо, нагріваємо сковорідку чи кастрюльку, у кого є фритюрниця, може бути фритюрниця, і обжарюємо її в великій кількості олії. Все, і опускаємо її у олію. Ну, має смажитися при температурі сто п'ятдесят градусів орієнтовно двадцять, двадцять, двадцять п'ять хвилин. Беремо лосося, такий шматок.
Лосось свіжий, свіжоморожений.
Сві-, свіжий лосось.
Свіжий.
Свіжий лосось, так. Беремо лосось, солимо. Він у нас не маринований, ми його зразу будемо маринувати. Сіль, перець. Перець і скропимо трошки лимоном. І постояти минут десять-п'ятнадцять, щоб він постояв, щоб добре умаринувався. Так, можемо дати, дати гілочку свіжого розмарину, давайте, щоб воно трошки він набрав смаку. Беремо сковорідку.
Угу. Забираємо. Правда?
Котлету забираємо.
Так. Це виключаємо.
Так, поки у нас сковорідка нагрівається, ми за той час покрасимо котлету.
Давай, давай.
Беремо кропик. Кропик, так. Можемо взяти той же самий помідор черрі, нарізати його чотири частинки і І котлетка наша.
Котлетка готова. Для приготування котлети по-київськи потрібно взяти пів грудки курячого філе, відбити з обох сторін, посолити, поперчити. Всередину м'яса покласти шматок масла сорок-п'ятдесят грам, зверху посипати свіжим подрібненим кропом, завернути філе з маслом рулетиком, далі обваляти в муці, збитому яйці, сухарях, знову в яйці і в сухарях. Котлету вкидаємо в добре розігріту олію, бажано у фритюрницю. Смажити двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі сто п'ятдесят градусів на легкому вогні. На тарілці прикрасити листям салату, зеленню. Так, лосось маринувався, що далі?
Змаринувався. Ми його викладаємо на сковорідку,
Ну.
накриваємо кришкою і обжарюємо з двох сторін. Візьмемо ще одну свіжу гілочку розмарину. У нас буде як для декора. Для декора. Тут такі гарні, гарні помідори, що можна їх до всього, правда?
До всього, так.
Так? Візьмемо, візьмемо лимон. Лимон.
Запах такий від розмарину гарний.
Так. Ми можемо взяти.
Що шукаєш?
Можемо взяти навіть огірочок.
Ну, то ж треба вміти так різати. Тоненько.
О, зробимо невеличку маленьку квіточку.
Раз раз і зробив квіточку. І щоб риба не згоріла, поки ти квіточки крутиш.
Можна зробити.
Ну.
Так, дощечка є. І акуратно. Розмарин ми можемо забрати, розмарин віддав всі свої смакові якості. Ми, ми його ще, ще раз перевернемо. Так, він у нас вже трошки пускає сок, тому що така його доля нашого стейка з лосося. Все, ще буквально дві хвилинки. Дві хвилинки, і ми зараз його будемо.
Угу. З чим його їдять?
Його можна, що стосується гарніру, можна переважно його з рисом їдять, з рисом, бо з рисом різотто, бо з рисом з овочами, з простим рисом з маслом, так як ми сьогодні зробимо рис з маслом.
Ну, зазвичай.
З картоплею відварною. Ну, практично той, який хоче гарнір, з овочами, з овочами смаженими, з овочами на грилю. Тобто будь-який гарнір, який, який собі людина забажає, так, то його можна їсти.
Що серце забажає, так?
От я вже буду точно впевнений, що він готовий.
Так. Щоб потім можна було його легше. Все.
Так, розтопимо масло. У нас масло топиться, ми візьмемо. Візьмемо відварений рис.
Уже відварений.
Готовий відварений рис, так.
Юра, а який рис краще брати? Ж є різних сортів. Який найкращий?
Для такого добре брати е, шліфований довгозернистий.
Угу.
Марки там вже якої хочеш. То є дорожче, є дешевше. Прогріваємо його, щоб масло розтопилося. Рис.
Все, лосось наш готовий. Для приготування стейку з лосося беремо шматок свіжої рибини, солимо, перчимо, скроплюємо соком лимона, посипаємо свіжим подрібненим розмарином, даємо настоятись десять-п'ятнадцять хвилин, смажити на сковорідці до готовності. На тарілці прикрасити зеленню, лимоном, помідорами, огірками. Подаємо з відварним рисом, вимішаним з розігрітим маслом. Ми йдемо сервірувати стіл, йдемо пробувати, що Юра нам сьогодні наварив. На все добре.